Всім привіт! Сьогодні у мене шоколадний торт без випічки. Це буде торт з млинцями.
Приготуємо млинці. Можете готувати за своїм звичним рецептом, лише додати какао. Я люблю робити млинці на око, ніколи не міряю, чого там скільки потрібно. Яйця, сіль та цукор перемішую. Додаю трішки борошна, перемішую. Тепер додаю молоко. Та в декілька етапів буду додавати борошно з какао та молоко та замішувати рідке тісто. Доливаю олію та залишаю, нехай тісто відпочиває хоча б хвилин 20. За цей час можемо приготувати або начинку з вишень, або з ківі. Підготуємо ківі. Якщо серединка тверда, то також обрізаєте. Можна додати ложку-дві води. Тепер буду проварювати ківі до м'якості, воно поміняє колір, стане світлішим. Буду проварювати, хвилин 15, можливо. Ківі охолоджую, додаю крохмаль та проварюю також до загустіння хвилину. Підготуємо вишні. Вишні у мене заморожені були, я їх розморозила. Сік не зливаю, додаю крохмаль та, помішуючи, проварюю до загустіння близько хвилини. Вишню я проварила, до речі, забула ще цукру додати. Вже коли почала їх варити, згадала, що я не додала цукру. Можна використати вишні в своєму соку. Тісто у нас відпочило, тепер, якщо потрібно, доливаю ще або молока, або кип'ятку можу долити, або води можна долити. Я вже собі на око дивлюся, яка мені консистенція потрібна, та смажу млинці. Млинці смажу на невеликій пательні. Тут у мене сметанний крем, сметану я збила з цукром, можна з пудрою. Ось так трохи залишаємо, щоб потім накрити.
На низ також ставимо млинець обов'язково. Сметани бажано не шкодувати, чим більше, тим краще. Тепер викладаємо млинці. У мене ще залишилось трохи ківі, тому я буду викладати ще ківі. Так, якщо у вас не залишиться, то просто змащуйте сметаною. Тепер викладаю млинці з ківі. На мою форму я зробила 4 млинці з ківі та 8 з вишень. У мене залишилось також трошки вишень. Тепер беремо і цими млинцями закриваємо. Ну, ще одного млинця сюди мені бракнуло. Краще було зробити 5, а не 4. Тепер накриваємо плівкою та кладемо у холодильник. Кладемо на декілька годин у холодильник. Я кладу на ніч, тому що зараз вже 8 вечора, а зранку вже буду прикрашати та витягувати. Вже дуже мені цікаво розрізати, ну і особливо спробувати, тому що я не дуже люблю шоколадні млинці. Колись в Ютубі я побачила рецепт, який набрав там багато мільйонів, якщо не один, переглядів. Це був млинцевий торт зі сметанним кремом. Ну і, звичайно, я захотіла його приготувати. І чомусь це було таке моє розчарування, тому що було там багато позитивних відгуків, багато всі його хвалили. Але мені чомусь він не сподобався. Я не знаю, що від нього очікувала, але чомусь він не був такий, як я собі його уявляла. Тому якось скептично ставилася до млинцевих тортів, але ось сьогодні захотіла вже зробити.
Що хочу зауважити до смаку. Якщо ви не надто любите ось такий яскравий ягідно-ягідний смак, тому краще оцей прошарок з ківі та з вишень, якщо раптом у вас залишиться, не додавати, а дати між млинцями більше сметани, тоді це буде такий звичніший. Тому що коли ось так я зробила, коли багато і ківі, і вишень, то перший смак, коли я от попробувала, такий Дуже багато ягід, дуже багато вишень, дуже багато ківі. Але якщо б для вас, щоб це було так делікатніше, щоб не надто різко ягідно, тому беріть більше сметани. І оцей прошарок з ківі можете не додавати із вишень, а лише замотувати у млинці. Готуйте, нехай вам вдається і нехай смакує.
До речі, хочу сказати, що це перший рецепт, який я виставляю у себе на каналі, який не є мій на смак. Зазвичай я готую і пробую багато рецептів. Деяких ви з них тут не бачили, тому що я їх не виставляю, тому що вони мені не подобаються чимось, або я їх переробляю і тоді вже показую вам. Так само цей торт. Я вже казала, що я декілька років тому готувала млинцевий торт без начинки, просто млинці та крем сметаний. Але він мені тоді, ну, якось не те, щоб не сподобався, ну якось мене розчарував, не те я очікувала чомусь на смак. І хотіла все-таки я його зробити ще раз, щоб перевірити, можливо, я щось або замало тоді крему дала, замало сметани, а були лише такі млинці на смак відчутні. Тому я вже сьогодні дала дуже багато, напевно, тому начинки, але все одно це не є мій смак. Тобто все-таки я прихильник того, що млинці або з сиром, або, можливо, закусочні якісь, але ось такого роду це не моє, ну, не мій смак. Чоловікові, наприклад, подобається, йому смакує, а мені ні. Але я виставляю цей рецепт, тому що мені також цікаво почути ваші відгуки. Можливо, ви також готували, тому що я знаю, в інтернеті такі торти набирають багато переглядів і всі їх дуже хвалять. Звичайно, я хотіла би ще спробувати на білих млинцях, не шоколадних, але, ну, не знаю, не готова я вже пробувати третій раз. Розумію, що млинець це є млинець, все-таки це, ну, такий його смак.
І, можливо, я б не виставляла рецепт цього торта, але чоловік прийшов з роботи, спробував і каже, що смачний, ну, за винятком того, як я і подумала, що забагато фруктів я додала, тобто забагато такої кислинки, але вже він половину його приговорив. Тому ділюся рецептом, розказую, що б я змінила, якщо ви будете готувати, щоб ви так само не допускалися таких помилок. Готуйте і нехай вам смакує.